Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Марина Шехірєва. Два ведмеді. Жили собі в одному лісі два ведмеді. Одного з них звали Тимко, а іншого Хмурко. На вигляд вони були дуже схожі, великі такі й сильні. Але Тимко був добрим та чуйним, а Хмурко злим та пихатим. Жили вони кожен у своїй барлозі, в різних куточках лісу. Тимко завжди щиро радів, коли міг зробити щось корисне для всіх чи комусь допомогти. А Хмурко любив, коли всі визнавали його силу. Він вважав себе найсильнішим і тому головним у лісі, тож був певен, що йому дозволено усе. Одного дня у маленького зайченяти Скока був день народження. Він прокинувся ще на світанку, бо дуже хвилювався, як усе відбудеться. Ще з вечора мама спекла для нього такий красивий торт із білосніжним кремом, прикрашений полуницями та м'ятою. Так хотілося швидше його скуштувати. А ще він сподівався, що йому нарешті подарують новенький самокат. Він вже уявляв, як мчатиме на ньому лісовими стежинками, аж вітер свистить у вухах. Сонечко підіймалося все вище, почали прокидатися й інші мешканці лісу, і ліс наповнювався веселим гомоном. Прокинувся й Хмурко в своїй барлозі та відразу вирушив на прогулянку. Тим часом до Скока зібралися гості, і вони затіяли веселу гру на галявині, поки мама зайчиха накривала святковий стіл. Нарешті вона покликала всіх до столу, і малеча всілася по місцях, радісно поглядаючи на тортик. Та не встигла вона покласти їм торт на тарілочки, як з-за кущів, наче велика гора, Виринув Хмурко. Він наступив лапою на стіл, де стояв торт. Стіл тріснув, усе розсипалося, а зайчатка ледве встигли відскочити в різні боки. Перелякані вони притихли, а Хмурко голосно заричав: «Що це за дрібнота на моєму шляху? Ходити мені заважаєте!» І сердито подався далі, навіть не вибачився. Хмурко йшов вперед, продираючись між дерев. Він навіть не помітив, як розвалив хатинку їжачка і як із розхитаного дерева впало гніздечко з пташенятами. Аж бачить велике дупло. Засунув він туди лапу, а там горішків повно. Мабуть, це білка собі на зиму назбирала. Нагріб він собі побільше та й радіє. Ой, які смачні! Оце я гарну схованку знайшов, буде чим поласувати. Та й пішов далі. Нарешті дійшов він до кущів малини, яку дуже любив. Бачить, а там ведмежата ласують ягодами. Розлютився Хмурко й заричав: «Ви що, дрібнота, тут робите? Хто вам дозволив мою малину їсти?» Мама, мама дозволила. Ми завжди тут з нею збираємо, малини на всіх вистачить. Що, ви ще й сперечаєтеся зі мною? Ану геть звідси! Злякалися ведмежата та побігли додому, а Хмурко наївся малини та попрямував далі. Бачить, висить на сонечку білизна, сохне після прання на довгій мотузці, ніби різнокольорова гірлянда. «О, гарна річ, – сказав Хмурко, – якраз згодиться мені для вудки. Піду на я рибки наловлю, гарний буде обід». Зірвав він мотузку, прив'язав її до гілки, сів на березі та заходився рибалити. Та скільки не чекав, риба щось не клювала, і Хмурко швидко занудьгував. Чому це риба така вперта, не ловиться? Я ж бачив, Тимко тільки смикне, рибка вже стрибає йому під лапи. А в мене що? Хіба вудка гірша? Сидить та й сидить.
А риба й не думає клювати, адже вона не дурна ловитися на голу мотузку, бо ні гачка, ні наживки він не взяв. Розсердився Хмурко, схопив човника, що стояв на березі, та й поплив на середину річки. Там, думав, риби буде більше. Та човник не витримав такого великого ведмедя і розвалився. Хмурко опинився у воді, борсається, ковтає воду й от-от потоне, адже плавати ж не вміє. А тим часом до Тимка почали прибігати звірята. Вони знали, що він завжди допоможе й підтримає. Спершу прийшов їжачок і поскаржився, що Хмурко розвалив його хатинку, а ще скинув гніздечко з пташенятами. І тепер бідна пташка не знає, що робити. Тільки-но Тимко зібрався йти, як прибігла засмучена зайчиха і розповіла, що Хмурко зіпсував день народження її синочка, і той тепер плаче. А тут і ведмежата з'явилися, а слідом за ним лисичка, та розповіла. Прибігають мої лисенята й кажуть: «Мамо, там на дереві виросли футболочки й штанці. Я глянула, і справді наш одяг після прання висить на дереві та на кущах, а мотузки й сліду немає. Хто ж таке міг утнути?» Гадаю, я вже здогадався, мовив Тимко і поспішив усім на допомогу. Спершу Тимко врятував пташенят, влаштував їх гніздечко на гілці. Потім завітав до зайчат, привітав скока й приніс йому смачні гостинці. А ще подарував йому великий батут, на якому всі зайчата відразу почали весело стрибати. Це було навіть крутіше за самокат. Він також полагодив столик, і всі знову сіли за частування. І тільки-но він попрямував до лисички, як прилетіла маленька пташка і розповіла, що у річці тоне Хмурко, ледве вже тримається. Тимко побіг скоріше до річки, кинувся у воду та витягнув його на берег, а маленькі ведмежата йому допомагали. Хмурко сидів на березі, мокрий і сердитий. Він почувався пригніченим, а тут ще й підскочила жабка і передала, що всі звірята кличуть Тимка на пікнік. І тут Хмурко не витримав. Я знаю, чому мене ніхто не любить і нікуди не кличе, бо всі погані й заздрять моїй силі.
Справжня сила – це не лише м'язи, відповів Тимко. А будувати завжди важче, ніж руйнувати. Зайчиха, що спекла торт, чи їжачок, що звів хатку, куди сильніше за тебе, а ти навіть рибки не впіймав, бо треба й знань, і терпіння. Добрі справи – от що насправді круто. Задумався Хмурко, а потім запитав. А якщо я все виправлю і допомагатиму, мене теж любитимуть і запрошуватимуть? Звісно, мовив Тимко, але роби це щиро і нікого не ображай. І вони разом обійшли всіх, кому Хмурко завдав шкоди, і допомогли кожному. Коли робота була завершена, Хмурко глибоко зітхнув. Тепер я розумію, добро вимагає зусиль, але як це приємно, коли тобі кажуть дякую. Вони сиділи і пили чай в барлозі у Тимка. І настрій в них був дуже хороший. А завтра у нас із тобою ще одна справа є. Підемо до річки та зробимо новий човник. А ще я навчу тебе рибку ловити. Це дуже цікаво. Добре, із задоволенням. Тут прилетіла маленька пташка. Тимко, ти ж не забув про запрошення на пікнік, всі тебе чекають. І додала. Та всі просять, щоб Хмурко приходив. Будуть цікаві розваги. Обов'язково, ми вже готові. Відтоді Хмурко змінився, і життя в лісі стало веселішим. А ми з вами тепер знаємо, справжня сила у доброті, адже саме вона робить світ краще. Кінець казки. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.